Друзі, всім привіт! Вас вітає команда «Тільки так», місто Львів.
Друзі, ми представляємо Львівську філію Київського національного університету культури та мистецтв. Точніше, Поплавського. Також дякуємо пабу «Кухоль» за підтримку. І хочемо розкрити, чому ми представляємо Львів. Насправді це місто-герой Калуш, ес ем те Підбуж та місто Кузнєцовськ.
Місто Кузнецовськ.
Ну що ж, бажаємо всім гарного настрою, отримати від нас масу хороших емоцій, щоб наш гумор сподобався всім глядачам. Команда «Тільки так». До зустрічі в сезоні, да.
Тільки так, тільки так, тільки так. І саме зараз на сцену мають виходити хлопці з міста Львова. Хоча, в принципі, ми вже знаємо, що вони далеко не з міста Львова, кожен із свого міста, містечка, але між тим, чим будете брати рівненську публіку?
Гумором, колоритом і, напевно, чим?
Жартами.
Жартами. Смішним чимось.
Смішним.
Так, зараз ми будемо виходити на сцену, нам дуже важко, ми просимо всіх, щоб нам підтримали, нам поаплодували. Давайте більше, більше овацій, друзі!
Більше, більше, більше.
Більше, більше!
Ну що, поїхали на сцену?
Поїхали!
Добрий вечір, Рівне!
Вас вітає команда «Тільки так, Львів»!
І як пише на турецьких коврах, не забувайте хлопати, ми починаємо!
Ну що ж, друзі, і для початку уявіть собі, кілер, який до цього працював тамадою.
За що?
За молодих!
Друзі, ми продовжуємо випадок на уроці. А що відбувалося дві хвилини назад?
А що ви там смієтесь, пастушак? А давайте встаньте, всім розкажіть, нехай всі посміються, весь клас посміється.
Марія Іванівна, ви хочете, щоб я це сказав на весь клас?
Так, давай, пастушак, скажи на весь клас.
Марія Іванівна, а у вас вусики.
Ну що ж, друзі, а зараз піднімемося трішечки вище. Турбулентність в літаку. А що в цей час відбувається в кабіні пілотів?
Друзі, а зараз музична заставка.
Уявіть собі, пісенька про роддом.
Друзі, уявіть собі, сварка в сім'ї бомжів.
Такі, як я, на дорозі не валяються!
Ніби я себе на помойці знайшла.
Друзі, а зараз ми вам відкриємо секрет. Чому, фа... чому футболісти хрестяться, коли виходять на футбольне поле?
В Ярмоленка ніж. Друзі, що хотілося б сказати на завершення? Спонсором нашої команди є секс. Команда тільки так вже півроку без спонсора. Дякуємо.
Какао, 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 го, го. Какао, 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 го, го.
Команда тільки так. Шукаємо спонсора. Місто Львів. О, якось так. Громадяни-спонсори, а чому ж не допомогли команді? Можливо, перспективна команда, троє хлопців, вони, якщо то й відроблять цей кредит. Юрій Михайлович, чого не вистачило?
Хороша команда, класна. Ну, видно, нам грошей бракне на них. Хлопці молоді, амбіціозні. Ну, хай вибачають.
Ну нічого, ми поки що їх залишимо в резерв, а потім подивимось ще раз, можливо, вони ще на щось здатні. Підтягуйте молодість, амбіційність і добавляйте, добавляйте, добавляйте. За куліси.
Ми старались.
Ми старалися, але нічого, нічого, в нас є такі шуточки, шуточки, потім там на батлі будемо читати хороші шуточки і надіємося, що хтось все-таки нас, хтось забере, бо ми того варті.